Ти мене не зрадила ніколи, мамо. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг.
Це відео, котре виклав волонтер та співак Ігор Хонін, сколихнуло тік-ток. Його побачило понад сім мільйонів людей. На відео тринадцятирічний Андрій, який народився на Чернігівщині. Андрій нічого не бачить від народження. У нього вроджений анофтальм двобічний. Цю пісню Андрій співав для мами.
Ну, він вдома там слухав музику, слухав, там включали йому казки, включали все. Він співав. Перше, що він заспівав, це він заспівав гімн України. І це було, мабуть, років три йому, коли він це заспівав. А взагалі він почав співати у школі, вже з Любов Валеріївною, коли почала з ним займатися Любов Валеріївна, він уже в школі почав співати вже під музику, пісні, все.
От, от талант я зразу в нього побачила. Але треба ж розвивати. І от десь в третьому класі ми стали потроху з ним, на в мене є вокальний гурток «Домісолька», я стала його забирати. І ми потроху так, спочатку розпівів, так потроху стали співати. Я розумію, що він не бачить, але в нього такий талант, як вам сказати, в душі, що я, ну ми пару раз там, наприклад, там слова пісні подивимося, він вже каже: Любов Валеріївна, я вже слова знаю. З такими дітьми треба займатися. Я вам хочу сказати, якщо ти, людина, не маєш душі, якщо ти не здатна працювати з такими дітьми, повірте, діти ніколи не будуть з тобою працювати, якщо ти їх не, не відкрита і не любиш. Я вам скажу, це правда.
Мама Андрійка каже, що з дитинства з ним було важко, адже інформації для батьків, у котрих з'явилися на світ діти з такими та подібними діагнозами, дуже мало, майже немає.
Ну, тоді всі прийняли адекватно, нормально, ніхто відказуватися не буде, все хорошо, ми, ми, в нас вийде. Коли народжується така дитина, ти не знаєш, що з ним робити, ти не розумієш, коли він спить, коли він не спить, коли він хоче їсти, що він хоче взагалі, як його вчить сидіти, він же не бачить тебе. Як його ходить, навчить в туалет, це все це дуже важко. У мене були старші діти, у мене дві старші дочки, Саша, син. По черзі, от, ну, село є село, мені треба було попоратися, мені треба було і нагороди, та й все. Ну, хтось там сидів із ним, хтось дивився за ним, хтось балакав із ним, бо з такими дітками треба дуже багато балакати, балакати чисто, не всю-сю, тю-тю, а чітко.
У навчально-реабілітаційному центрі Андрій проводить найбільше часу. Сама родина не з Чернігова, а з Корюківщини, що піддається постійним обстрілам.
Ну, ми привикли, ми не звертаємо уваги. Ну, гупає, хай гупає.
Не були у вас думки, щоб перебратися в Чернігів?
Ні, не було.
Чому?
Ну, а чого я должна їхати откуда вас? Я сюди до себе нікого не запрошувала і, пожалуйста, дуй додому, мені тут добре.
За словами рідних, Андрійко слухається тільки Тетяну Василівну.
Я з ним найбільше часу тут знаходжуся. Зран... Ну, не зранку, з обіду там, до вечора, найбільше зі мною. На уроках він отримує, вивчав азбуку Брайля, ну, як наш алфавіт, діти вчать абетку, так і він вчив, запам'ятовував комбінацію цих, ну, шести крапок. А вже друга половина – це вже зі мною. Ми не одразу ми вчилися писати. Одразу ми спочатку тільки викладали мозаїку. Не так то легко було, але для нього. Тому він трошки опирався, але коли він погодився, скажімо так, це робити, то це в нього стало виходити краще. Запам'ятов, він, запам'ятати це одразу, це швидко, він знав всю від А до Я. А писати?
Любов Андрія до музики змусила брата Сашка стати меломаном, адже будь-яка пісня, котра сподобається хлопцю, повинна бути в нього в плейлисті. Різниця з братом у них сім років, вони майже усюди разом, як і зараз. Сам Андрій захоплюється велоспортом, шахами, мріє грати на багатьох інструментах, обожнює співати та дружить з кізочкою Аллою.
Якщо велосипед є, то я можу сісти, поставити ногу на педалі. Якщо я їх буду крутити, то велосипед зможе поїхати, зрушити з місця. На металофоні в мене он є один в спальні, але ще й скрипка є, ну треба буде налаштувати. Коли я прийшов, коли я перше записався на це відео цього каналу, я просто був в шоці, щоб я так був. І мене вже і не тільки в Телеграмі показали, мене вже і в Тіктоці подивилися, вже все, популярний як Вакарчук.
Андрійко б хотів заспівати з багатьма виконавцями, та особливо зі Святославом Вакарчуком. Хто зна, можливо, колись його мрія здійсниться.